Якщо ви зробите щеплення від грипу, ви можете згодом перехворіти у легкій формі, але не попередивши епідемії, можна очікувати сумних наслідків. Вакцина у аптеках є у достатній кількості, кабінети для щеплень у поліклініках готові. Залишилося вивчити послідовність самої процедури. Цим сьогодні займалася Галина Філіпова.
Якщо ви вирішили, що повинні зробити щеплення, прислухайтесь до основних порад і дотримайтесь алгоритму простої процедури.
За всіма правилами, які існують на сьогоднішній день в державі, перед любою вакцинацією, в тому числі при вакцинації від грипу, пацієнт повинен бути оглянутий лікарем перед проведенням маніпуляції. Тобто людину повинні оглянути, виміряти тиск, переміряти, яка у нього температура тіла, спитати, чи є у нього скарги, і тільки після того дається допуск на вакцинацію.
Ідеальним було б проведення щеплення тут-таки в поліклініці після придбання вакцини в аптечному кіоску установи. Але не завжди так буває. Іноді за вакциною треба вирушити на досить велику відстань. Тому вступає в дію дотримання холодового режиму.
Якщо це тривалість на протязі там, двох годин і так далі, обов'язково треба мати все-таки, ну, сумка-холодильник, елементарно, це є термос, в який можна поставити кондиціонований лід. Тобто ні в якому разі це не повинен бути заморожений лід, на який кладеться вакцина. Обов'язково повинна бути прокладка. Якщо взяли термос, наприклад, як холодовий елемент, поставили туди лід, то треба зробити прошарочок з, наприклад, картону або паперу, і тоді кладеться вакцина.
Обов'язково має бути чек. Лікар чи медсестра захочуть поглянути, чи не носились ви з тим термосом три дні замість двох годин.
Після щеплення він повинен тридцять хвилин не менше побути в тому приміщенні, не менше тридцяти хвилин. В приміщенні, де йому зробили щеплення, за ним повинні поспостерігати медичний персонал. Після того він іде додому, в випадку якихось ускладнень, ну, звичайно, звертається за медичною допомогою.
Вакцинація проти грипу протипоказана тим, хто має алергію на курячий білок та окремі компоненти вакцини. Взагалі, запевняють медики, ускладнення після протигрипозної вакцинації не буває.